Вітаю, мене звати Тетяна Висоцька. Продовжую наповнювати свій новий YouTube канал, який ніхто не читає, важливими, цікавими інсайдами з Європи. Сьогодні я знаходжуся, продовжую знаходитися, як цього тижня, у Страсбурзі, у Європейському парламенті. Сьогодні, до речі, буде позачергове, позачергові слухання з щодо російських дронів, які порушили повітряний простір Польщі. І якраз щодо цього хочу трошки розповісти інсайдів з Німеччини, і не тільки з Німеччини, і з інших держав, з ким, з депутатами, з яких мені тут довелося поспілкуватися, і не лише з депутатами, і не лише тут. Отже, значить, що ми знаємо про ці дрони? дев'ятнадцять решток, рештки дев'ятнадцяти дронів були знайдені на території Польщі. В Європі вважають, що Росія порушила повітряний простір Польщі навмисно, і це очевидно, тому що насправді, як кажуть, дронів було десь понад двадцять-двадцять два, десь нарахували польські експерти і експерти НАТО, але поки що не всі рештки знайдені, не всі дрони знайшли. Один з них залетів далі Варшави, що взагалі нечувано і раніше такого не було. І е, яка новела е, вчорашнього ранку, це те, що Польща е, почала ці дрони збивати, бо раніше, якщо з території України чи Білорусі якийсь один дрон залітав на територію е, Польщі, то е, зазвичай він просто сам падав, коли в нього завершувалося пальне, або він був вже якийсь підбитий там українськими П П О і тому втратив курс, і е, ніяких результатів, ніяких там дій е, Збройні сили Польщі не вживали. То тут е, дрони почали збивати, і взагалі кажуть, що насправді не самі поляки їх збивали, що їх збивали е, літаки еф тридцять п'ять е, нідерландські, які власне контролюють повітряний простір над Польщею, так само у рамках спільних сил протиповітряної оборони НАТО. Цікавий момент, що у польському Жешуві знаходяться дві батареї «Patriot» з Німеччини, також в рамках загальної системи охорони східного кордону НАТО. І поки що не, не підтверджують, звісно, що російські дрони хотіли атакувати Жешув і натівські озброєння і натівські е, сили, які там розташовані, але, можливо, вони і вели розвідку. Е, поки що не, не оприлюднюються дані про те, які саме це були дрони, чи це були розвідувальні дрони, чи це були е, дрони, які атакують.
Можливо, ми і не дізнаємося, можливо, дізнаємося. І отже, ці дві батареї «Patriot», вони були приведені в бойову готовність, вони давали е, інформацію щодо переміщення російських об'єктів у повітряному просторі е, Польщі. А як ми знаємо, до речі, вони ж залетіли не з України, вони залетіли з Білорусі. Але безпосередньо німецькі патріоти у збитті російських дронів участі не брали. Ну, насправді це нормально, тому що в Україні також патріоти не збивають дрони. Це дуже дорого. Ракета «Патріот» занадто дорога для того, щоб збивати якусь там пташку у повітрі, а, а збивають їх літаки, і, як я вже казала, еф тридцять п'ять нідерландські долучилися, німці не долучалися взагалі, тільки ось обсервування, спостереження, надання даних, а також якимось чином долучилися італійці. Це те, що е, зараз відомо. Що далі? Далі будуть посилювати східний фланг НАТО, будуть посилювати контроль над повітряним простором. Вчора про це говорили на Раді Північно-Атлантич... на Північній Атлантичній Раді, Північно-Атлантичній Раді НАТО у Брюсселі на рівні амбасадорів. Про це говорили вчора очільники провідних держав Європи, таких як Франція, Німеччина, Фінляндія, Італія, звісно, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, і брав участь у розмовах, звісно, Володимир Зеленський, президент України, який наполягає, Україна просить і наполягає, щоб почали нарешті натівські війська або війська якоїсь конкретної держави, наприклад, Польщі, збивати або якби перехоплювати російські дрони над українською територією, щоб вони не долітали до повітряного простору НАТО. Але питання це поки що зависло у повітрі, тому що зрозуміло, що держави НАТО не хочуть ескалу-, ескалації конфлікту з Росією. Вони бояться, що якщо вони почнуть вести бойові дії на території України, хоч, хоч навіть і в повітряному просторі України, це може призвести до якихось небажаних наслідків. Тому поки що про це мова не йде, і про це навіть ставили пряме питання вчора на прес-конференції уряду Німеччини, і е, чіткої відповіді не отримали. Ну, тому що якби ніхто і прямо це не скаже, але це зрозуміло всім і без слів. Сьогодні продовжуються дебати, продовжуються розмови, щоб пробріфувати всі уряди Європейського Союзу про те, що відбувається. Сьогодні Марк Рютте снідає з послами держав Є С у Брюсселі. Він, мабуть, вже сніданок в розпалі, скоро вже закінчиться, і Власне, Рютте розповідає про те, що він знає, яка позиція НАТО, які позиції ключових держав, які перші кроки. І також сьогодні в Європарламенті ми почуємо позицію Європейської комісії з цього приводу на, як я вже анонсувала, позачергових дебатах, і будуть озвучені, власне, позиції основних політичних груп, основних політичних партій Є С. Також цікаво буде послухати, хто що думає. Ну, знову ж таки, тут більше, наприклад, держави, які знаходяться на кордоні з Росією або межують з нею, з тою самою Білорусі, або межують з нею на морі, вони, звісно, хочуть посилювати свій кордон, незважаючи на те, що розуміють, що потрібно посилювати і Україну. І тому, наприклад, коли постало питання, а давайте оці два патріоти німецькі, які знаходяться в польському Жешуві і охороняють там військовий об'єкт, який в тому числі займається допомогою Україні, давайте їх перемістимо ближче до кордону з Україною або за кордон, уже на територію України, то, звісно, на, на це питання також не, не дається схвальна відповідь, тому що ось в такій ситуації ми живемо. Але вчора Урсула фон дер Ляєн пообіцяла шість мільярдів євро, шість мільярдів євро з е, проекту ЕРА, це позики з російських, з надзвичайних прибутків з російських заморожених активів. Отже, ці шість мільярдів євро у тому числі будуть направлені на створення коаліції дронів. Вона вже існує, це держави, які разом з Україною виробляють дрони або на території України, або на території цих держав. І отже, є розуміння того, що повинна бути така звана стіна дронів. Поки що, звичайно, Є С говорить про стіну дронів на своєму кордоні, але дуже хочеться, щоб ця стіна дронів все-таки була пересунута на кордон України з Росією і на лінію зіткнення України з Росією, в тому, і з Білоруссю, звісно, у тому числі. Так що будемо сподіватися на цю стіну дронів. І що ще? Будемо слідкувати, будемо слідкувати. Сьогодні ще будуть стовідсотково нові заяви. І подивимось на поведінку Росії, на поведінку Сполучених Штатів також подивимося. Будемо спостерігати. <laughs> Отже, мій канал, поки що підписалася на нього одна моя подруга. Я його спеціально не рекламувала, щоб подивитися, чи він буде просуватися сам по собі, чи треба щось з ним робити. Не просувається. вісімнадцять переглядів, і це з них, мабуть, <laughs> я там заходила <laughs> шістнадцять разів. От, і знову ж таки лайк від моєї подруги, кому я посла-, відправила лінк. Так що поки що розвиток такий собі, але нічого, може хтось послухає, комусь буде цікаво, я буду продовжувати. Все, пішла працювати.